Слава Ісусу Христу! Зараз ми маємо відповіді на запитання. Сьогодні, я думаю, не так є відповіді на запитання, як є фактично відповідь на реакцію, яка була в ефірі минулого разу, коли була проповідь «Іммігруйте до Канади, переселяйтесь до Канади». Наскільки я зрозумів з цього ефіру, зачитаю слова однієї людини. Люда, місто Рівно. Люди, ви ж на християнському сайті. Так виглядає, що ви подуріли. Чи ви в такому стані готові зустрітися, зустріти останні дні на землі? Чи ви готові бути як миротворці і люди, які люблять мир в числі церкви? Чому ви такі злі? Фактично, те, що я минулого разу побачив, мене шокувало. Тому недаремно я бачу, що п'ять церков із сіми не є готові до підхоплення, і вони лишаться на землі. Пам'ятаємо, я хочу зачитати дуже маленьку зараз таку річ, яку мені зараз вислав мій товариш із Сакраменто. Одна месіанська церква, яка є в цьому місті Сакраменто, столиця Каліфорнії, зараз пережила дуже сильні трагічні моменти. Побиті вікна на вивісці цієї церкви, як реклама, є свічники Ізраїлю. На кожному, на кожній свічці, свічці повішаний портрет Гітлера, і на всіх, на всі, на всій огорожі, де є огорожа, тисячі чи сотні портретів Гітлера. Побиті вікна. Певного дня зламали ворота, підвезли великий прицеп, нагружений всяким хламом, підпалили цей прицеп під самою церквою і думали, що в такий спосіб спалять церкву. Але вчасно приїхала пожар, пожежні служби і потушили цей прицеп, загасили все. Біля церкви також є такий шланг, з яким вони поливають воду. Цього було недостатньо, проходить певний проміжок часу, знову б'ють вікна, пускають шланг, яким поливають траву в церкву і затоплюють повністю приміщення церкви з плакатом «Вам кінець». Зараз ця месіанська церква змушена була звернутися до держави, щоб дали поліцію. Поліція каже, ми можемо тільки приїхати вже як стався випадок, а так найміть собі озброєну охорону. І вони найняли зараз озброєну охорону, люди, які є зі зброєю, і коли проходить сервіс чи служіння, це служіння охороняється спеціальними службами. Уявляєте, до чого ми дійшли? Зовсім недавно, буквально на днях, спікер палати Білого дому Джонсон засуджує ті зараз акції, які взяли місце в багатьох університетах Сполучених Штатів. Кругом іде по університетах переслідування євреїв, антисемітизм. І що саме цікаво, керівництво університету дивиться, як через тускле скло, нічого не помічає. І, власне, спікер палати висовується на порядок денний і каже: Америка, щонайменше зараз, стоїть на засадах, що ми стоїмо разом з ізраїльським народом. І ми не дозволимо, щоб ізраїльський народ так гнітився, те, як зараз починає набирати оберти в Сполучених Штатах. Бачимо, де ми стоїмо. Тому не даремно, що така реакція була на ту останню проповідь, коли я поділився тими почуттями, які є в мене на серці. Власне, як ми можемо залишити країну, як ми поїдемо, тут є наші діти. Про що йде мова? Якщо ви акуратно від початку до кінця послухали цей ефір, на п'ятій хвилині п'ятдесят першій секунді я конкретно кажу, пастори, які є пасторами в церквах, які є пасторами чи капітанами на цьому ковчезі, якщо вони зараз колись певного дня склали обіт з Господом, вони не можуть лишити свою церкву. Вони не можуть лишити свій ковчег. Хіба помінявся пастор і є хтось другий? Вони повинні бути до останніх днів разом зі своєю церквою, тому що це є пастухи церкви. Друге, якщо ми з вами дійшли майже до третьої частини цієї проповіді, я конкретно на двадцятій хвилині роблю як заклик. Це не стосується тих, хто хоче лишити Україну, хто вірить в підхоплення церкви, хто вірить, що ми з вами живемо в останні дні. Навіть і не здумайте нікуди їхати, якщо ми зараз впевнені, що ми живемо з вами в останні дні, і хтось вам пропонує кудись їхати. Ніде ви не спасетеся. Ніде. І якщо ми дійсно віримо, що церква буде через дуже короткий проміжок часу підхоплена, уявляєте, ми починаємо себе набивати на таку лінію і попадаємо в дуже велику суєту. Ми так тяжко сприймаємо все, що є зараз. А тут ми ще піддалися спокусі кудись виїжджати. П'ять церков із сіми на сьогоднішній день є не готові до зустрічі з Богом. І, власне, до цих людей, які на сьогоднішній день не є готові, які не вірять в підхоплення церкви, не секрет. Сьогодні величезна частина християн, які ходять до церков, які народжені згори, не вірять, що церква буде підхоплена. Не вірять, що вона буде підхоплена дуже скоро, і особливо в цей останній момент. От, власне, до таких людей я сьогодні і звертався, чи минулого разу звертався, що тоді ми повинні подумати, як заховатися, куди заховатися. Але при цьому всьому Ми повинні бачити, якою є наша поведінка. Як ми можемо, як християни, дозволити своїм емоціям, щоб вони нами орудували? Як ми можемо поплюжити того чи другого проповідника, який старається щось сказати, має якусь свою думку, і відразу виходять такі слова? Наскільки ми сьогодні довіряємося своєму Богові? Чимало для нас було історій наших батьків, дідів, що сталося під час Другої світової війни. Я масу таких історій наслухався. Коли горіло село, коли німці палили, вбивали, а тут сидять люди на кол-, стоять люди на колінах, моляться. Заходить офіцер і разом з ними стає молитися. І ще й кається, виходить покаяним чоловіком. Таких історій є маса. Господь захищає своїх людей. Дуже цікавий момент. Я б залюбки поїхав до Канади, але я виховую десять дітей. Тому не бачу можливості здійснити цей переїзд зараз. В Україні та в Європі є умови для виховання такої великої кількості дітей. А що чекає мене в Канаді, навіть тяжко уявити. Звідки ви набралися такої інформації? Вибачте за слово, від тих дармоїдів, що понаїжджали зараз. Мені, я не хочу розказати, яка історія зараз сталася в церкві. У мене буде буквально зовсім скоро новий ефір. І я покажу для вас, хто приїжджає в більшості своїй до Канади. Тяжко повірити, що це є віруючі люди, що люди люблять Бога, смиренні, покірні, хочуть знайти правду, їдуть крайнього роду в більшості свої матеріалісти. І зараз про цю сім'ю десять чоловік. Я вам даю стопроцентну гарантію, навіть не дев'яносто дев'ять, стопроцентну гарантію. Ще не одна така сім'я не пропала, яка приїхала в Америку чи приїхала в Канаду, пішла до віруючих в церкву і сказала, ось приїхало, я приїхав з десятьма дітьми, і вони десь пропали. Запитайтеся в друзів в Америці, в Сполучених Штатах, чи то баптисти, чи п'ятидесятники, чи євангелисти, навіть немає значення, можуть бути і католики, можуть бути і православні. Ніхто би собі не дозволив, щоб така велика сім'я приїхала і вона була під забором. З другої сторони, улюблені, держава до таких великих сімей ставиться надзвичайно сильно. Зовсім недавно, буквально декілька років, коли була велика імміграція від Сирії, сирійські сім'ї, їх не зрівняти з українцями. Працювати зовсім не хочуть, робити нічого не хочуть. Але дітей мають багато. І коли я по роду своїх занять був в басейні зі своїми внуками і бачив, як вони проводять, як вони приходять, як вони себе поводять, як їх приводить таксі, на яких програмах вони є. Ви знаєте, що такі сім'ї, які мають, мали по десять дітей і більше, їхній річний прибуток, те, що дає їм держава, Рівняється від семи до десяти тисяч. І маса різного роду поблажок, які держава дає для таких сімей. Уявляєте, що таке в місяць отримати десять тисяч доларів, це на протязі довгого проміжку часу? Середній робітник навіть в Канаді таких грошей не має. І повністю всім забезпечений. З другої сторони, коли ви попадаєте в християнську країну, я рахую, що Канада є в своїй основі християнська, я вже навіть не говорю за Америку, це є суперхристиянська країна. Християнські приватні школи зразу відкриють двері для вас. Ви всі будете вчитися в приватних школах. Ваші діти будуть в християнському оточенні. І маса церков зразу захоче взяти над вами шефство і вам допомогти. Це є серце американського середнього християнина, який хоче комусь допомогти. І тому я не знаю, звідки йдуть такі новини, що ми приїхали до Канади і нам ми змушені були поїхати додому. Якщо таке є, вже на протязі цих майже двох років в більшості своїй, не завжди. Є в нашій церкві прекрасних пару сімей, тільки пару. Приїхало багато, а є тільки пару прекрасних сімей. Я кажу, я би з такими людьми пішов би в розвідку. А решту споживачі, комфорт. Зачитаю дуже цікаву новину, яку мені написали. Микола Трофименко. Українці, скоріше виїжджайте на Захід. Для довідки, шостого-сьомого травня дві тисячі двадцять другого року бізнесмен з Аргентини, українець старої імміграції, оплатив два рейси на літак з Польщі до Аргентини для біженців з України. Аргентина приймала без віз, тільки паспорт України. Думаєте, хтось погодився? Два літаки приїхали майже порожніми. А ні, тут же пільг немає, і допомог таких немає, і треба дуже тяжко працювати. Пі ес. Я живу в Аргентині двадцять п'ять років. Я дякую Богові за цю країну. А зараз християни, як і люди-безбожники, хочуть жити з комфортом. Я називаю це заручники комфорту. Ось така реальність, ось такі люди, які хочуть переїхати. Ми бачимо, з чим ми зараз з вами стикаємося. Зараз наша церква в останні дні стикнулася з такою категорією людей, що просто не віриться, що люди з церкви можуть бути з такою поведінкою. Слідуюче. Я хотіла вас запитати, брат, чи ви не допускаєте, що пробудження почнеться в Україні і розійдеться по цілому світу? Адже в Україні так багато віруючих. Знаєте, коли прочитав цей комент, Думаю, чи це агітація, чи це таке бачення подій, які є своїми очима, але в позареальному світі. Країна рахується християнською, коли в країні проживає десять процентів народжених згори християн. На сьогоднішній день до таких країн відносяться, наприклад, Сполучені Штати Америки, в яких проживає сімнадцять, в деякі часи навіть до двадцяти двох процентів християн, які мають Біблію, які ходять з Біблією, які стараються жити по Біблії. Незвичайно, не завжди життя цих людей буде сто процентів так, як хоче Біблія, але сімнадцять до двадцяти двох процентів людей, які проживають в Америці, в Канаді такий показник є між десять і одинадцять процентів, які стараються жити по Біблії. І тому ми бачимо, чому Америка на сьогоднішній день, християнська Америка, фактично в більшості своїй спонсорує всі християнські проджекти, які є по цілому світу. В Україні, якщо ми беремо статистику останніх днів, якщо беремо, що в Україні є сорок мільйонів людей до війни, зараз набагато менше стало, навіть цей процентний показник, я здивований просто, коливається між одним і двома процентами. Скільки християн, які ходять з Біблією, які читають Біблію, живуть по Біблії і стараються бути разом з Ісусом є сьогодні, я не знаю. Я не знаю, скільки виїхало, скільки виїхало пасторів, скільки виїхало дияконів, скільки виїхало церковників і скільки ще виїде, ми цього, я цього не знаю, тут уже ви більше знаєте. Але до початку Великої війни процент ішов між півтора і два. Коли ми дивимося, якого, якого великої сили набула Україна, коли Совєтський Союз розпався на початку дев'яностих, Україна була авангардом місійних робітників, які їхали по, колиш, по, по республіках колишнього Совєтського Союзу і вели проповіді, насаджували церкви. сімдесят п'ять відсотків євангелистів, які поїхали від України до Росії, це є українці, які насадили масу церков. А тепер ми бачимо, як самі свої браття ж, які проживають на Україні, як топчуть своїх же братів, які проживають в Росії, які певного дня поїхали, не поїхали до Америки, не поїхали до Канади, а поїхали, власне, до Росії, щоб євангелізувати цей старий, щоб євангелізувати Тартарію. Де ми сьогодні з вами стоїмо? Я, певного дня було велике пробудження, але по певних причинах на сьогоднішній день це як перегорнута сторінка. Навіть тяжко уявити, як дивишся, що на сьогоднішній день робиться, як християни між собою воюють, знаходять Я не хочу називати прізвища в когось в Росії і готовий їх дати на розп'яття. Правда? Бо вони не йдуть на, на трибуни, не роблять чогось такого, що треба робити. А пам'ятаєте, коли була пандемія в Канаді, як я кричав із-за кафедри? Йдіть до посольства, зробіть щось, тут переслідують християн, не дають ходити до церкви, церкву закривають. Ха-ха-ха, так тобі і треба. Їдь до Канади. Розумієте? Як воно відкликається на сьогоднішній день? Чомусь ніхто не йшов. Не хотів завоювати собі поганий рекорд перед державою, а потім я не поїду, щоб трошки грошей взяти в Америці і в Канаді для свого проживання. Будемо чесні, чому ми їдемо в Канаду, в Америку? Щоб потім привезти якісь запаси і гарно жити в Україні. І ми бачимо, дорога сестра, яка сьогодні стоїть ситуація з Україною. І ще одне. Наташа Ткаченко. Невже старші служителі не звертають уваги на видумки цього чоловіка? Де старший єпископ Паночко? Чи ж то не видно, що людина створює ідею у власній голові своїй і під цю ідею підганяє Слово Боже? Біблія чітко вказує, що спочатку буде відбудований храм в Єрусалимі, потім має прийти Антихрист, який засяде в цьому храмі, а пізніше вже буде справа з церквою. Цей служитель так пояснює Біблію, ніби там лише про Україну і Росію сказано, а там сказано про Ізраїль і сказано про країни Востока. Саме тяжке, що в коментарях люди пишуть з вірою в те, що цей чоловік говорить правду. Хіба Слово Боже не є авторитетом? І я знайшов відповідь, яка відразу була на сторінках цього ж коменту від Світлани Глобець, яка вже є довший час на нашій сторінці. Ось що пише сестра Світлана Глобець. А хто такий Паночко? Чому ви ведете його в приклад? Нам він не авторитет, як Паночко. А як він вам подобається, то його слухайте. Ви вже, мабуть, прийняли ту зміїну отруту і прийняли свій номер по його рекомендації. А ми ні. Ми слухаємо свого пастора, йдемо разом з ним. Ми бачимо, як світ ділиться. Що ми сьогодні маємо в своєму житті? Це каже Світлана Глобець. Біблія чітко вказує, що відразу буде відбудований храм. Сестра Наташа Ткаченко. Де ви взяли, що буде церква буде бачити, що буде відбудований храм? Де церква буде бачити, що прийде Антихрист? От, власне, тут я можу вам сказати, перегляньте свої відносини з Богом, перегляньте свої відносини, як ви розумієте Біблію. Відкриємо друга Солунян два три. Друга Солунян, друга Солунян два три. Ми з вами читаємо такі слова. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель. Хай ніхто жадним способом вас не зведе. Бо той день не настане, перше прийде відступлення, апостасія, а потім виявляється беззаконник, що противиться та несеться над усім зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, і як Бог, і за Бога себе буде видавати. Про що цей вірш говорить? Що таке апостасія? Фальшива церква. Вірш конкретно показує, що той беззаконник виявиться тільки тоді, коли на землі буде повна апостасія, повне відступлення. І відразу стоїть перед нами запитання, а де є правдива церква? Слово апостасія в даному випадку показує, що місце правдивої церкви займає фальшива церква. Тобто, що правдива церква пішла в небеса, її немає на землі. І коли фальшива церква лишається на землі, немає Святого Духа, тепер диявол починає діяти. Не в тому питанні, що його немає, він не, його немає в церкві. Тепер церква його не може зупинити, його дії Антихриста. І він набирає свої оберти і починає працювати на цій планеті. Він починає робити те, що мусить зробити Антихрист. І, власне, уже коли церква забереться, через певний проміжок часу, щонайменше по відношенню до Біблії, через шість місяців буде побудований храм, через шість місяців після підхоплення церкви на базі Слова Божого буде побудований храм. Пізніше цей всесвітній лідер буде робити все можливе і неможливе, щоб звести людей, в першу чергу Ізраїль, що він не просто буде всесвітній лідер, а що його як Месію посадять у цьому храмі, і він буде як Бог, і за Бога себе буде видавати. Слідуюче місце, перше Солунян п'ять дев'ять. Бо Бог не призначив нас на гнів, на час великої скорботи, але щоб спасіння одержати Господом нашим Ісусом Христом. Парусія спасіння, підхоплення, вірш, який конкретно для нас показує, якщо ми його читаємо, особливо в грецькому розумінні цього, Бог не призначив нас на час гніву, орге, на час великої скорботи, але щоб спасіння, підхоплення ми отримали Господом нашим Ісусом Христом. І фінально, як золотий вірш, Відкриття три десять, Відкриття три десять. А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на цілий світ, щоб випробувати всіх мешканців землі. Я збережу тебе. Якщо ми будемо читати оригінал, не просто збережу тебе, а підніму тебе, поставлю тебе там, де немає цього переслідування.
Куди можна поставити церкву, де немає переслідування? Звичайно, підняти в небеса. І цей вірш конкретно для нас показує, де буде знаходитись церква. Цей служитель так пояснює Біблію, ніби там лише йдеться про Україну і Росію. А там йде про Ізраїль. Ну, я так ніколи не пояснюю. Якщо ми акуратно читаємо, якщо ми з вами говоримо про Єзекіїля, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розділ, конкретно ці два розділи, які мають, власне, дочиніння до північного царя, коли буде формуватися, зараз ми вже бачимо, як ядро цього царя, який має піти проти Ізраїлю, і в долині перехожих разом з коаліцією народів Близького Сходу, вони мають всі полягти, щоб показати ще раз для ізраїльського народу, не бійся періоду великої скорботи. Ти через нього перейдеш, але мусить виконатися одна умова. Ти мусиш повністю довіритися мені, Богові, Ісусу Христу. Дуже цікаво. Хіба не видно, що він створює ідею у власній голові і під цю ідею підганяє Слово Боже? Дорога улюблена сестра, кожна голова має свої ідеї. Ясно, що ця моя ідея не створюється у вашій голові і не створюється в чужій голові. Вона тільки створюється в моїй власній голові. І ця голова, яка певного дня прийняла Слово Боже, яка склала заповіт з Господом, я рахую, що вона є народжена згори голова. І вона свої думки шліфує по відношенню до Біблії. І коли я готовлюся до Біблії, я не підганяю свої думки під Біблію, як ви кажете, а я дивлюся і звіряю, чи мої думки відповідають Біблії, ті думки, які є в мене, це я раджу робити кожному, особливо тим, які рахують, що вони народилися з голови, що до нашої голови приходить і наскільки ця голова відповідає Біблії. Так, власне, народжуються проповіді. Коли ти маєш думку, приходиш додому, відкриваєш Біблію, досліджуєш місця і тоді бачиш, що тобі конкретно каже Бог. Хай Господь нас благословить. Саме тяжке, що в коментарях люди пишуть, що цей чоловік, що саме тяжке, що в коментарях люди пишуть з вірою в те, про що цей чоловік говорить. Хіба не Слово Боже для нас авторитет? Так і амінь. Тільки Слово Боже для нас авторитет. І не має значення, чи хто буде перед вами говорити, чи буде говорити пастор, так як я, чи буде говорити ваш пастор, чи буде говорити якийсь інший пастор. Як каже апостол Павло, якщо навіть певного дня я до вас прийду, або прийде ангел з неба і буде говорити щось інше, чого немає в Біблії, чого немає тут. Втікайте від такого.
Ми стараємося жити по Біблії. І думки, які я висвітлюю, вони є біблійного характеру. І з тих останніх коментарів, які я отримав, я просто був здивований, коли навіть дуже близькі до мене друзі писали супер тяжкі коментарі. І мені просто є, знаєте, якось дуже навіть цікаво, в останній час і стільки багато злоби. Звідки вона береться? Звідки ми себе проголошуємо пасторами, євангелистами, а нам наліво-направо одні вилучки. Анафема, вилучка, анафема, вилучка, того я би вилучив, того я би з церкви вигнав. А далі що? Де ми з вами стоїмо? Сім церков вийшли на фінішну лінію, і п'ять з них не готові сьогодні піднятися. П'ять з них лишиться на період великої скорботи. І по відношенню до Івана Богослова, сімнадцятий-вісімнадцятий розділ, тих п'ять церков, які лишаться на землі, це не будуть церкви, які будуть шукати Бога. Це буде фальшива церква, яка буде шукати, як переслідувати правду. Ми бачимо, де ми з вами стоїмо. І якщо я казав минулого року, минулого разу, їдьмо до Канади, стараємося виїхати до Канади, я сказав свою точку зору. Я хочу, щоб люди виїжджали, спасалися. А ті люди, які знають, що є останній день, ні з Канади, ні з Америки, ні з самої кращої країни нікуди не їдьте, кругом буде гоніння. Тільки акуратно послухайте, чому я вивожу країну Канаду, чому, власне, я її рекомендую, якщо є в когось така можливість. І ніколи не кажіть, в мене немає ресурсів. Бог забезпечить всім. Уже були дев'яності роки, коли наші віруючі масово покидали Україну і виїжджали. І деколи були такі люди, що які взагалі нічого не мали і виїхали. І на сьогоднішній день вони не є втікачі. Вони є ті люди, які побудували церкви і сильно, сильно, з молитвою і зі слізьми підтримують Україну в всіх своїх проджектах. Хай Господь благословить, а наші уста хай береже від говорення злого і підступу злого. Я хочу, щоб ми всі стали і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо за ще одну нагоду бути в ефірі, ще одну нагоду поділитися з братами і сестрами тим, що є на сторінках Євангелії, що зближає нас у наших відносинах з Богом і що нас розділяє. Дай, щоб ця жорстокість, ця ненависть, яка сьогодні так домінує в християнських серцях, відійшла від нас. Дай, щоб ця нахабність, ця злоба, Осміювання, насміхання, глузійство відійшло від нас. А дай, щоб в нас яскраво вималювалася картина характеру Ісуса Христа. Коли тебе навіть б'ють, на тебе плюють, б'ють по голові колючими дротами, благослови, допоможи. Дай бути разом. Дай, щоб ніхто не був вичеркнутий з книги життя, особливо тих людей, які ходять до церкви. Коли любов багатьох може охолонути любов багатьох через розріст беззаконня. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.